Олена Теліга життя, зловіщий брязкіт мрій, розбитих на кавалки і жах ночей, що покривають плач. Ти зраджений життям, яке любив так палко. Відчуй найглибше, але все пробач. Здається, падав сніг. Здається, буде свято, заквітли квіти. Зараз чи давно? О, як байдуже все, коли душа зім'ята сліпа, без крила, суниться на дно, а ти її лови, тримай! Тягни нагору, Гриби скоріше, і пливи, пливи, повір, не знаний щось у невідому пору тебе зустріне радісним. Живи! Тоді заблисний сніг, зашепотіють квіти і підповзуть, як нитка провідна. Ти приймеш знов життя і так захочеш жити, його пізнавши глибоко, до дна.